Добрий день вам, діти! Послухайте один музичний твір. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленьких діточок, там вони граються, тебе дожидаються. Пісня була про що? Так, молодці, про сонечка. Зараз ми з вами будемо її вчити, перший куплет. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше подвір'ячко. Співаємо разом зі мною. Вийди, вийди, сонечко. Давайте ще раз. Вийди, вийди, сонечко. Молодці. На дідове полечко. На дідове полечко. Ще раз. На дідове полечко. На бабине зілечко. На бабине зілячко. Ще раз. На бабине зілячко. На наше подвір'ячко. На наше подвір'ячко. Ще раз. На наше подвір'ячко. Молодці. Давайте ще раз разом зі мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. Давайте ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко. На бабине зілечко, на наше подвір'ячко. На бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Ще раз. На бабине зілячко, на наше подвір'ячко. А тепер разом. Перший куплет без зупину. Вийди, вийди, сонечко, грає вступ. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Давайте ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на Зіллячко, на наше подвір'ячко. Молодці! Діти, подивіться, який чудовий великий м'ячик я для вас сьогодні приготувала. А ще до нього я підготувала дві палички. Ми з вами будемо робити шумовий оркестр за допомогою наших паличок та м'ячика. А під яку ж музику ми це будемо робити? Давайте ми зараз з вами це послухаємо. Цей твір називається «Дитяча полька». Зараз я вас навчу робити під неї веселий оркестр. Ми з вами будемо на 1, 2 мовчати, 3, 4 бити по нашому м'ячику. Ось так. 1, 2, 3, 4. Давайте разом зі мною. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці! Далі ми з вами будемо терти нашу паличку о паличку. Поставили собі одну паличку, іншу паличку тримо. Ось такий звук має вийти. І два рази бити по нашому м'ячику. Три, чотири. Давайте ще раз б'ємо. І об м'ячик. Так, молодці, також два рази б'ємо. Ще раз тримо. І об м'ячик. Ну що, тепер разом під музику. Приготувалися рахувати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тримо палички. Б'ємо. Один, два, тримо. Б'ємо. Один, два. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тримо. Б'ємо. Тримо. Б'ємо. Молодці! Сподіваюсь, вам до вподоби. До побачення, до наступних зустрічей!